Сон – це головний диригент вашого гормонального оркестру. Під час сну мозок синхронізує роботу всієї вашої ендокринної системи. В фазі глибокого сну відбувається відновлення надниркових залоз, щитоподібної залози і яєчників. Мелатонін – це головний нічний гормон. Він сприяє відновленню клітин, сприяє зниженню рівня кортизолу, а також впливає на вироблення таких гормонів, як прогестерон, естроген, інсулін і гормони росту. Він виробляється у цілковитій темряві і під час такий період з 10 вечора до 2 години ночі. Такий гормон, як лептин, сигналізує про ситість, а грелін – про голод. І якщо не досипаєте ви постійно, то зменшується лептин і збільшується грелін. Кортизол при нестачі сну зростає. Він блокує жіночі статеві гормони, він підвищує цукор і тиск, а також заводить організм в тривожний депресивний стан. А що дає якісний сон? Стабільний цикл і лібідо, гарну роботу наднирників та баланс прогестерону і естрогену, легке схуднення та менше тяги до солодкого. І також гарний настрій і ясну голову. Мене звати Шаєвська Ольга, я сертифікований нутриціолог з великою практикою, а також психолог. І на моїй сторіночці дуже багато корисної інформації як по харчуванню, також по налагодженню вашого внутрішнього стану. Слідкуйте і будьте зі мною.